Вітання, я на Оболонській набережній, недалеко від великого храму, недобудованого храму Московського патріархату. І в мене виникла одна рефлексія. Цей храм, очевидно, вже ніколи не буде до кінця прикрашений, до кінця збудований, завершений, якщо він залишатиметься в Московському патріархаті. Звідтам, наскільки я знаю, пішла найбільш вдумлива, гарна частина вірян. Вони пішли в маленький дерев'яний храм, вагончик також на Оболоні. І ви знаєте, вони почуваються щасливими. Але я сьогодні не про них. Цей факт став поштовхом розказати вам, згадати, як будувалися в такий самий спосіб, створювалися громади в Нікополі, в Кам'янському, на Одещині, коли люди йшли з великих соборів в переобладнані приміщення, в маленькі вагончики. І вони дослівно казали мені так: ми так полюбили українську церкву, що подумали, що вона точно вартує більшого, нам хочеться, щоб вона була більше. І вони почали будуватися, вони вкладалися силою, грошима, любов'ю, будь-якими жертвами, часом, людиногодинами в те, щоб постав хай не розкішний храм, хоча ми всі дуже любимо великі собори, а такий міцний, гарний, дуже свій храм. Ось так триває воно, будівництво української церкви. Якщо ви маєте подібну історію, якщо ви долучалися до такого будівництва, пишіть мені в коментарях. Ми будемо писати історію церкви разом.